Не на ти, а на ви. Добре.
Доброго дня. Поліція міста Києва, відпрацювання.
Я вас вітаю, у вас камера працює.
Да, конечно. Да, ваші документи можна, будь ласка?
Добренько. З якого приводу?
Перевірка документів, відпрацювання спільно з ТЦК.
Мене вже провіряли.
Ну так я ж не знаю, що перевірка.
Ну, а при чому тут ТЦК до мене?
Скажіть, будь ласка. Відпрацювання спільно з ТЦК, перебувати на обліку.
А я до ТЦК не відношусь.
Відповідно до 32 статті Закону України про національну поліцію має право перевіряти у громадян чоловічої статі віком від 18 до 60 років документи.
Ну і. Ну і. Людина.
Документи ваші, будь ласка, людина.
Нема в мене документів.
Ви живете в Україні, правовий статус якої держава. Держава – це суверенна політика, територіальна організація влади, певний час, що має спеціальний апарат управління та примусу, правильно?
А я людина.
Ви тут перебуваєте, ви...
Нема в мене примусу ніякого.
Документи, будь ласка, ваші.
У мене нема документів.
Будете затримані тоді.
Ну, поїдемо, не переживайте. Посвідчення ваше пред'явіть до повного огляду.
Да, конечно. Людина.
Добре.
Не знімайте, будь ласка. Я зараз з телефону.
Маю право, ви є не.
Не маєте права. Ви мене не маєте права, посвідчення знімати.
Ви маєте.
Посвідчення маєте право не знімати. Я сейчас, подожди, почекай, сейчас можу.
Ви до мене то не поважайте. До мене те не потрібно. А ваше посвідчення?
Будь ласка.
Так, Борисовець Віталій Михайлович.
Миколаївич.
Миколайович, пробачте. А до ТЦК і до прочого це ніякого відношення немає.
Понятно.
І все.
Що не маєте?
А?
Ви ще скажіть, що війни нема.
Ну, от так ви говорите, є війна, так чогось немає ну, стану війни, а військовий стан. Що ще може бути?
Та нічого, просто можна ходити бухати і розказувати отут всякі несенітниці.
Можна розказувати, можна, можна. А це моя особиста справа.
Да?
Так. Я те, що я можу, я роблю.
Що, понятно, що можете. Бухаєте, то й можете.
А це моя особиста справа.
Так ви людина чи алкаш?
Я людина. А вам ніхто такого права не давав мене називати.
То чого ви стоїте на мене, дихаєте перед...
Ну то що?
Ну так.
А чи ж в державі військовий стан, а не війна?
Це щось змінює для вас особисто?
Звісно, для мене змінює.
Від цього люди не помирають від ракет чи шахедів.
Ну, як оце, бля, оце це.
Я запитання задав, щоб ви зараз що?
Ще раз слухаю.
Я питаю, від того, що статус війни чи статус військового стану, то люди від цього не помирають.
Є значення. Помирають.
Ну, то що ви зараз стоїте і розказуєте?
Помирають.
Понятно, ні, це саме тим, що...
Чи ви хлопцям хочете розказати, чиї могили прапори стоять?
До мене тут постійно приїжджають на роботу.
Що приїжджають?
Я роблю те, що я можу. І все. Відліку від інших. І все.
Що-що?
Відліку від інших.
Що відліку?
Як люди відрізняються від інших. Розумієте?
Вам ніхто штраф не буде.
А обмежити мене в пересуванні не маєте права.
Що-що?
Обмежити мене в пересуванні не маєте права.
Та ви думаєте так.
Так що у нас Конституція не працює.
У вас є, крім прав, ще й обов'язки в Конституції.
Так, так.
Да.
А що це таке, що за приватна контора має пакувати людей і відправляти?
Приватна контора?
Да, приватна юридична контора.
Угу.
В прямому.
Ви Тіктока чи Ютуба передивились?
А це моє особисте право.
Та я почув це вже.
Ну і все, і все.
Алкашам закон не писан, це понятно.
Я алкаш.
Ну, я відчув від вас явний запах алкоголю.
Ну так, і що?
В понеділок зранку, о 8 годині, ви вже готові. Смішно вам? Мені не дуже.
Мені теж не дуже.
Не маєте права.
Ну так забирають людей і все. Де той синій кашкай, бля?
А що ти не касає?
Яке він має право?
Ви ж маєте?
Ага.